Одне із самих головних питань, яке щосезону постає перед кожним агрономом, це правильний вибір гібрида. Завжди постає питання на початку сезону, з яких гібридів починати сіяти. Особливо господарства, які мають великі площі для посіву, вони починають сіяти, як кажуть, рано, а закінчують, коли вже пізні сроки сівби. Тому це питання дуже актуальне, з яких гібридів починати. Компанія Сингента може цілий ряд гібридів запропонувати. Гібриди такі, як Феномен, Теліас, Пандорас, Чорінтос, Скорпіус і багато інших гібридів, які можна висівати саме в оці самі ранні сроки. Мова йде про те, коли ґрунт прогрівається на глибині загортання насіння 6 см до температури 6-8 градусів, але тут є але цю температуру необхідно зафіксувати правильно. Це середня температура за 3 доби. Як правило, вимірюють температуру в 7 годин ранку, в 7 годин вечора, і якщо протягом 3 днів температура не опускається нижче 6 градусів, то це означає, що ґрунт уже прогрівся і це його нормальна температура. Дехто може сказати, що навіщо так спішити, оскільки кукурудза проростає при температурі 10 градусів. Це ми робимо для того, щоб запустити конвеєр посівних робіт. Це раз. По-друге, дати самій насінині якийсь там день чи два для того, щоб вона набралася вологи, набубнявіла. І коли досягається температура на глибині загортання насіння 10 градусів, ми надіємося отримати дружні і вирівняні всходи. Дружні вирівняні всходи, ранні – це запорука високого врожаю. Чому? Тому що раніше починається вегетація, раніше рослина вступає у фазу цвітіння, коли ще немає критичних температур під час запилення. І коли температура нижча в цей період, кукурудза має кращі результати запилення. Не спостерігається тоді черезерниця, недозапил зерна. Відповідно, формується кращий потенціал врожаю. Стійкість до ураження хворобами і шкідниками в кукурудзі дуже теж важлива тема, адже коли гібрид стійкий і неуразливий, то відповідно він краще розвивається і здатний забезпечити знову ж таки вищу врожайність. А вища врожайність, то тим більше високої якості, це не тільки експортні можливості зерна, а також і менші витрати на захист від хвороб і шкідників. Перше місце в цьому питанні – це, звичайно, генетичний потенціал самого гібрида.
Але ж також фермеру необхідно не забувати про те, що механізовані обробітки здатні травмувати рослини і, відповідно, в травми проникає хвороба. Серед найбільш шкодочинних хвороб, звичайно ж, можна виділити сажкові хвороби, тому що саме вони можуть спричиняти найвищу втрату врожаю і погіршують якість. І ще одна небезпека полягає в тому, що сажкові хвороби вони не лікуються жодними хімічними препаратами, і тому, щоб оздоровити поле, яке набралося цього збудника, це тривалий процес і цілий ряд, скажімо, непопулярних заходів на півдні країни. Що я маю на увазі? Наприклад, оранка з оборотом пласта. Але щоб позбутися сажкових хвороб, повторюся, це один з необхідних агрозаходів. Дотримання сівозміни. Це теж дуже важке питання, особливо на зрошенні на півдні країни, там, де гібриди постійно вирощують раз на 2 роки кукуруза повертається на те саме поле, а багато господарств використовують взагалі монокультуру. І коли, скажімо, збудник сажкових хвороб в ґрунті він накопичується, накопичується, уразливість рослин буде зростати. Тому компанія Сингента може запропонувати ряд гібридів, які будуть цікаві саме із високою стійкістю до сажки. Якщо почати з найбільш самих пізних, оскільки ми вже почали говорити за зрошення, то це Каріока, гібрид фао 480, це середньопізня група стиглості, але серед всіх переваг, які він володіє, високою врожайністю, доброю адаптивністю, цей гібрид має високу стійкість до сажки. Новинка, яка з'явилася в минулому році, гібрид Мінерва фао 390, який може розкривати свій потенціал чудово не лише на зрошенні, а навіть і в кукурузному поясі. Завдяки хорошій вологовіддачі для гібридів свого ФАО, досить таки солідного, цей гібрид також має високу стійкість до сажки. І, наприклад, ще один гібрид можна назвати, скажімо, із середньоранньої групи стиглості, це гібрид Пандорас. ФАО 250, гібрид універсальний в тому плані, що має кременистий тип зерна. Його зерно можна переробити на крупу, він має високий вихід крупи. Також доведена дуже висока якість силосу для відгодівля худоби, особливо молочного стаду. Я лише бажаю вам високих врожаїв і високої рентабельності вирощування кукурудзи.